На стадіоні «Локомотив» щодня з 8 до 20 години очікують на усіх лозівчан організованих та неорганізованих груп. Аби городяни займалися фізкультурою та оздоровлювалися, створено всі умови, говорить заступник начальника управління у справах молоді та спорту Євген Шульженко.
Відповідно до статутних завдань, «Спорт для всіх» зобов'язаний створювати умови для скріплення здоров'я громади і мешканців нашого міста. Необхідно звернутися до адміністрації комунальної установи Лозівський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» особисто або за телефоном 266 48, домовитись про зустріч, висловити своє бажання займатися спортом. Вас буде включено до розкладу занять.
Займаймося спортом. Це загартовує не лише м'язи тіла, а й дух. А це нам потрібно сьогодні як ніколи, принаймні, аби знайти відповіді на складні питання. Будьмо гідними. Із цими побажаннями я, Вадим Гоч, та журналісти телерадіокомпанії «Лозова» прощаємося до п'ятниці. Хай щастить!